Компресійна футболка, розмір М. Розпродаж, уцінка. Такий класний колір, графіт світлий, якісна тканина. Уцінка через те, що футболка була Under Armour, мала бути, стала на фабриці Adidas. Не знаю, як так сталося, тим не менш товар такий до нас приїхав. 200 гривень футболочка. Якщо бажаєте замовити. Якісно все прошито, гарні шви, міцна тканина. Класно тягнеться, тканина не просвічується. В наявності є тільки одна штука. Ціна 200 гривень. Також у нас є інші аналогічні товари компресійні оцінені. Якщо ви будете замовляти декілька таких позицій, то ціна, звісно, що буде нижчою, ніж 200 гривень. Можна буде збити до 150, а при більшій кількості то можна буде навіть і до 100 гривень збити.